Добрий день, дорогі діти! Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчення нового розділу української мови, який має назву Словотвір. Запишіть, будь ласка, тему уроку. Словотвір, орфографія, змінювання і творення слів, похідні й непохідні слова, твірне слово. Мета уроку – дати поняття про твірне слово як базу для утворення іншого слова, сформувати вміння розрізняти спільнокореневі слова і форми слів, збагачувати словниковий запас учнів, виховувати пошану до культурної спадщини українського народу. Епіграфом нашого уроку є слова Василя Сухомлинського. Словом можна вбити і оживити, поранити і вилікувати, посіяти тривогу і безнадію, і удухотворити, розсіяти сумнів і засмутити, викликати посмішку і сльози, породити віру в людину і зародити невіру, надихнути на працю і скувати сили душі. Зле, невдале, нетактовне, просто кажучи, нерозумне слово може образити, приголомшити людину. Чи існує вічний двигун? Вчені скажуть «ні», а мовознавство скаже «так». Таким вічним двигуном є словотвір. Механізм словотвору діє без перепочинку, виготовляючи потрібні для людей слова. Кожне слово має свій рік, день, хвилину народження. Воно витворилося в сиву давнину чи недавно, або з'явиться в майбутньому. У стосунках між людьми вічним двигуном є добро. Добрий вчинок викликає добрий вчинок. І так безкінечно. Сьогодні ми збагатимо свої серця добротою, м'якосердістю, будемо вчитися помічати і цінувати добро. Отже, словотвір – це розділ науки про мову, що вивчає способи та особливості творення похідних слів. Запишіть, будь ласка, в зошити.
Орфографія – наука про мову, що вивчає правильне написання слів. Діти, при творенні нових слів розрізняють твірну основу, твірне слово і похідне слово. Твірне слово – це слово, яке повністю лягає в основу похідного слова. Наприклад, сад, садок, ліс, праліс, небесний, піднебесний. Твірна основа – це основа, від якої утворено нове слово. Зима, зимовий, сніг, снігурій, сміх, пересмішник. Твірне слово – це слово, від якого утворюються нові слова. Твірну основу позначаємо так. Ліс, праліс, вітер, вітерець, вода, водний. Перевіримо себе. Спишіть, доведіть, що в кожній парі основа другого слова є твірною для першого. Позначте твірні основи. Медок – мед, шахіст – шахи, премудрий – мудрий, засвітити – світити, підфарник – фара, припічок – піч. Діти, словниковий склад мови збагачується за рахунок утворення нових слів від похідних основ спільнокореневих слів за допомогою афіксів, а також шляхом переходу з однієї частини мови в іншу. Сьогодні будемо вчитися розрізняти непохідні й похідні слова. Отже, непохідні, їх будова не пов'язується з іншими спільнокореневими словами, а основи складаються лише з кореня. Наприклад, сніг, ліс, знати, вечір, сон. Похідні походять від інших слів, і спосіб їхнього творення можна простежити. Наприклад, листопад, голосок, вечірній, припічок, пізнання, словечко.
А зараз виконаємо завдання. Позначте твірну основу та проведіть стрілку від твірного слова до похідного. День, щодня, вітерець, вітер, літо, літній, тихенько, тихий, холод, холодний, читання, читати. Непохідні слова є первинними. Особливості їх виникнення загубилися у віках. Походження не можна мотивувати іншими словами. Непохідні слова здебільшого не мають суфіксів і префіксів. Похідні слова утворилися на базі інших слів. Зауваж, слова творяться від твірної основи, а не безпосередньо від кореня. Наприклад, водяний, водянистий, а не вода, водянистий. Зверніть увагу, деякі слова не мають суфіксів або префіксів. Наприклад, слово «хід» утворено від ходити, слово крик від кричати. А зараз виконаємо вправу, яка називається словотвірна хвилинка. Утворіть від поданих слів похідні слова. Зима, листок, пісня, парк, хмара. Методом асоціативного куща з'ясуємо. Отже, словотвір – це твірна основа, твірне слово, це способи творення нових слів, це похідні та непохідні слова. Виконаємо вправу. Випишіть послідовно слова у дві колонки. В першу це непохідні слова, в другу похідні. День, осінній, нога, співак, ікра, парк, перехід, Ракета, кінотеатр, океан, земля, носовичок, пісня, землемір, денний, водогін, вода. Наступне завдання – це вибірковий диктант. Відгадайте загадки, випишіть похідні слова. За лісом, за пралісом червона діжа сходить. Приїхав гість, став на поміст, розпустив коні по всій оболоні. Ногач ногатий, окач окатий, з води визирає. Чотири ходуни, два колюни, сьомий помахайло. Діти, спишіть гумореску. Знайдіть похідні слова й розберіть їх за будовою. Утворіть по одному слову від іменників мама і тато. Запишіть слова парами. Позначте твірну основу. Послухайте, будь ласка, гумореску. Подарунок. Мамі в день народження додому в подарунок фен приніс татусь. Роздивився його маленький Рома і на кухню до матусі шусть. Мамочко, іди скоріш в кімнату. Радий хлопчик їй секрет відкрив. Подивись, там для тебе тато пилосос на голову купив. Діти, ви можете поставити відео на паузу і записати текст. Наші очі втомились, отож проведемо фізкульт-хвилинку. Стеж за об'єктами на екрані, не повертаючи голови.
Розподільний диктант. Розподіліть слова на дві групи. В першу групу непохідні, в другу групу похідні. Стінка, гармата, мушка, прання, лавка, столик, кролик, листок, схід, синій, лисий, синюватий, здоровий, їдальня, перловий, дати, віддати, давати, вмити. Перевіримо похідні слова. Стінка, мушка, прання, столик, листок, лисий, синюватий, їдальня, віддати, давати, вмити. Непохідні слова. Гармата, лавка, кролик, схід, синій, здоровий, перловий, дати. Виконаємо вправу. Визначте, яке слово в парі є твірним. Спишіть і проведіть стрілку від твірного слова до похідного. Визначте твірну основу. Смородиновий – смородина. Безсонний – сонний. Світити – засвітити. Жовтий – жовтіти. Лід – льодок.
Перевіримо. Смородина є твірним до слова смородиновий. Сонний є твірним до слова безсонний. Світити є твірним до слова засвітити. Жовтий є твірним до слова жовтіти. Лід є твірним до слова льодок. Діти, а зараз виконаємо завдання спостереження пошук. Розподіліть слова у дві колонки. У першу з виділеними закінченнями, у другу зі спільним коренем. Яка значуща частина слова змінює слово, а які утворюють нові слова? Мова, мовою, мовний, розмова, мову, мовонька, мови, мовити, мові, замовник. Перевіримо себе. Форми слова. Мова, мовою, мову, мови, мові. Спільнокореневі слова. Мова, мовний, розмова, мовонька, мовити, замовити. Розглянемо пам'ятку. Твірне слово – це слово, від якого утворилося нове, похідне слово. Мудрий плюс префікс пре, премудрий. Від одного слова може утворитися багато слів. Мудрий, премудрий, мудрість, мудрець, по-мудрому. Кожне з утворених слів також може стати основою для утворення інших слів. Мудрувати, мудрування, мудрований. Отже, творення нових слів від тих, які в мові вже існують, є найважливішим засобом збагачення словникового складу мови. Підсумок уроку. Що нового ви почули на уроці? Яке слово називається твірним? Які слова називаються похідними? Які слова називаються непохідними?
Слово, від якого утворилося інше, називається твірним. Утворене слово є похідним. Спільна частина твірного і похідного слів називається твірною основою, а префікси і суфікси, якими похідне слово відрізняється від твірного, називається словотвірним. Наприклад, іменник вихователь утворився від дієслова виховати. Вихователь – це людина, яка вміє виховувати. Спільною частиною для обох слів є твірна основа. Відрізняється похідне слово від твірного суфіксом тель. Отже, цей суфікс є словотвірним. Отже, сьогодні на уроці ми познайомилися із розділом мовознавства, що вивчає особливості творення нових слів. І це словотвір. А також навчилися визначати твірне слово, похідні та непохідні слова. Навчилися розрізняти спільнокореневі слова і форми слів. Домашнє завдання. По-перше, опрацювати параграф підручника. По-друге, виконати вправу підручника. По-третє, дослідити, від якої значущої частини утворено слова: переможець, землячка, водопровід. Дякую за увагу!